Диш.
Погнали.
Ригнуть захотілося. Дисклеймер. Все, що буде тут сказано, стосується тільки нашого бігового клубу і суто твого і мого бачення.
Так.
Ми не професійні спортсмени, ми бігуни, бігуни-аматори, я теж вчитель.
Я вчитель. Він також. Ми вчителі.
Бігуни-аматори, і все, що буде тут сказано, це суто наша суб'єктивна думка, яка від реалій може трошечки відходити, правильно?
Погоджуюсь.
Коротше, ми проти вживання алкоголю, особливо тютюнових виробів. Візьми мені пиво. Ми, ми вирішили записати відео стрьомно чи нормально, да? Чи як воно?
Норм чи стрьом? Віть.
Норм чи стрьом.
Будь в темі.
Коротше, ми задаємо один одному гейські питання. А, не будемо про гейські, да?
Не будемо.
Поняв. Е... Ми один одному задаємо питання.
І ми відповідаємо на ці питання, і це наша е, суб'єктивна думка, і вона може не збігатися з правильною думкою.
Коротше, давай, кумне-бумне. Раз, два.
Раз, два, три.
Не можна дрочити, треба тримати місце. Готов?
Sorry.
Раз, два, три.
А ты знаешь, что дрочка на тридцать процентов выносливости повышает?
Хорош, ми щас, ми ж тебе врахуємо. Е, е, то перше задає питання, виходить.
Давай ще раз.
То перше задає питання, виходить.
Давай ще раз.
Раз, <laughs> чи ти не хитаєш?
<laughs> Ти сказав не катати.
Раз, два, три. Хорош. Ти перше задаєш питання.
Окей. Погнали. Отже, перше питання. Норм чи стрьом? Віть, норм чи стрьом бігти на результат, а не в задоволення?
Е, можеш повторити запитання?
Норм чи стрьом бігти на результат, а не в задоволення?
А я б не понял все равно вопрос. Е, я думаю, це одночасно і норм, і стрьом.
Я думаю, що це стрьом. Е, норм чи стрьом не прийти на клубну пробiжку, бо в тебе своя пробiжка по плану. Ну, типу програма.
Ну, е, взагалі людину можна зрозуміти, особливо коли є програма. Але і було б круто якось свій план підлаштувати під клубні пробiжки. Нам дуже шкода, що так ще є такі ситуації, бо є люди, яких ми дуже сильно хочемо бачити на наших пробiжках.
Повністю погоджуюсь.
А, але так буває, це життя.
Повністю погоджуюсь, тому можна.
Норм, типу норм виходить. Норм, але норм, ну, з маленькою стряміночкою такою.
Норм, да. Ну, можна прийти, дати всім п'ятюню, сказати, пацани, я з вами, сфоткатись і уйти.
А, поздороватись? Можна, да. Нормас. Норм чи стрьом пити пиво за день до старту?
Но!
Нормас.
Для мене стрьом особисто. Я стараюсь не вживати алкоголь взагалі. Тому що коли я біжу під час старту, і я просто думаю, а на що це? А на що я пив це пиво? Ну, я взагалі думаю, а на що цей біг?
Але це вже інше питання. А тобі що, стрьом чи норм?
Я думаю, що на, на рівні авантюризму, і якщо це суто аматорський рівень, який не потребує надзусиль якихось субмаксимальних, <laughs> то випити, випити баночку пива, ну якщо двісті тридцять максимальний, то можна сто дев'яносто п'ять.
Да, пульс там сто дев'яносто п'ять всього лиш.
Баночка пива, вона буде тільки на користь. Ну, не існує дослідів, де баночка пива за день до старту може якось нашкодити старту, правильно?
Не існує дослідів.
Да. Норм чи стрьом притримуватись запланованого темпу на клубній пробіжці?
Ні, взагалі, ну, норм притримуватись. Але якщо біжиться, і всім біжиться, і ніхто не відвалюється, то чо, чи не бігти?
Я думаю, справжня майстерність пейсера е, в рамках нашого клубу – це е, намутити приколів з темпом, щоб було важко, але в кінці темп все-таки вийшов запланований.
Mm, да, а так норм. Норм чи стрьом бігати повільно? Це особисто для тебе питання.
Е, норм. Норм, тому що бігати в темпі чотири хвилини – це нормально.
<laughs> Погоджуюсь. Е, норм, норм.
чотири хвилини п'ятсот метрів.
Чотири хвилини. Головне, повільно і недовго. Жартуємо. Е, повільний біг, він е, покращує яку? Аеробну?
Ну, це база для аматорів. Повільний біг – це база для аматорів.
База для аматорів. База. А так як ми супераматори,
Ми супер.
то це для нас не база.
Да, і тому наступне питання.
Звучить як тост.
Норм чи стрьом не бігати інтервали в день клубних інтервалів?
Ну, це те ж саме питання, що норм чи стрьом прийти чи не прийти на пробіжку. Це максимальний стрьом. Ну, інтервали, інтервали – це єдина пробіжка, на яку можна прийти і побігати то, що тобі треба бігати.
Чого взагалі ці інтервали бояться? Ми боялися їх десь рік. І перебоялися.
Ну, і, і продовжуємо боятися.
Поняв. Да, не треба боятися.
Не треба боятися.
Наші інтервали, вони класні. Біжиш собі в своєму темпі, трошечки поригав,
Ні за ким не цепляєшся взагалі, просто біжиш.
ні за ким. Якщо ніхто перед тобою, <laughs> то...
Ні за ким. Ну да, завжди ж перед тобою ніхто. Та хто він? Та ніхто. Норм чи стрьом бігати без футболки?
Е, ну, якщо у тебе красиве тіло, і воно мотивує навколишнє середовище, воно мотивує суспільство, і ти вважаєш це вкладом у ну, суспільний якийсь розвиток, да, да, то однозначно норм.
Природу. Частина природи.
Особливо, якщо ти дівчина.
Ні-ні-ні, це стрьом. А, чи норм? Ні.
Норм.
Особисто я думаю, що без футболки бігати стрьом, а якщо ти бігаєш в місті або з кимось, то стрьом. Але якщо ти бігаєш на стадіоні і це якась швидка робота,
Давай не так. І це на рекорд, і ти на останніх якихось там поривах знімаєш футболку і починаєш...
додатковий буст, погоджуюсь.
Да, і ставиш рекорд, бо є...
Або за містом, або в лісі.
Ну да.
Щоб трошки підгоріти.
Я постійно хочу ригати нахуй. Норм чи стрьом перебігати дорогу на червоне світло?
Е, коли я був маленький, <laughs> так закінчилась моя перша пробіжка. Ні. Е, коли я починав бігати сам, то я завжди бігав е, на червоне, перебігав скрізь дорогу. Е, це максимальний стрьом, коли ви бігаєте в пачці великій, де вас двадцять чоловік, е, не перебігайте, навіть коли нікого нема.
Mm-hmm.
А коли вас двоє, один, троє, і ви щось швидке робите, то норм, чи ні? Ну, якщо немає автомобілів, бо перед автомобілями стрьом.
Саме тому? Mm-hmm. Саме тому ми на всіх світофорах зупиняємось, всіх чекаємо і перебігаємо разом.
Mm-hmm. І тикаємо факи водіям, які ведуть себе неправильно.
Поняв.
<laughs> Поняв, каже.
<laughs>
Поняв. Норм чи стрьом бігати, коли щось болить?
Я думаю, тут багато параметрів треба уточнити. В цілому норм. Якщо болить сильно, то стрьом. І якщо цей біль пов'язаний з бігом, то, звичайно, круто це питання вирішити. Якщо цей біль в рамках якогось дискомфорту, також це треба вирішити. Але в рамках нашого клубу, якщо болить, значить,
Значить, все робиш правильно.
Опять свет вирубили.
Я думаю, що стрьом. В плані того, що будь-яка травма, це вона потребує відпочинку.
звісно, стрьом. Будь-як... Та стрьом по-любому, нічого не має боліти.
А, до речі, так. Да. Ну, травми це для слабаків.
Ну да. Не місила дві пачечки і пішов.
Е, норм чи стрьом бігти разом, а на фініші обганяти кента, з яким біг.
Бігти разом, а на фініші обганяти кента, за ким біг. Це стрьом.
Це стрьомно.
Да, це стрьомно, тому що, ну дивись, якщо цей кент тебе тянув всю пробіжку, я думаю, що він має моральне право це зробити. А якщо ти обігнав кента, який тебе тянув, я думаю, що це стрьом.
І флешбек, який в марафон, півмарафон незламності двадцять двадцять два.
Та ні, це не про нас.
Це не про нас.
Що ми біг двадцять другому?
Да.
О, ні, це нормально.
А, двадцять третьому. Ні, двадцять другому.
В сімдесят сьомому.
Ой, сімдесят сім.
Норм чи стрьом ДНФ-нутись на клубній пробіжці?
<laughs>
Хотів сказати, що ДНФ-нутись норм, а ДНС-нутись стрьом.
Так. <laughs> Дякую.
ДНФ-нутись на пробіжці, взагалі я вважаю, що кожен, поважаючий себе аматор, хоча б раз повинен ДНФ-нутись. Разочок не добігти до...
Де не ефнутись, насправді це говорить про е, стержень всередині. Тому що будь-який дурак може добігти до фініша. А коли ти прийняв рішення, що ти не будеш добігати, то треба мати силу волі.
Однозначно. Ну дивись, тут є дві сторони медалі. Ти можеш бігти і думати, що це випробування для того, щоб тебе зупинити, ти повинен себе пересилити. А є наступне питання, коли ти розумієш, що ти можеш своєю принциповістю якось себе пересилити, але ти розумієш, що своє, своє тіло треба слухати і свій організм.
Ти зашкодиш собі і іншим.
Да. Тому треба вирішити, яке питання тут е, переважне.
Тому треба, напевно, звертати увагу на якісь основні параметри.
Угу. Норм чи стрьом пити пиво після забігу одразу?
Зустрічне питання одразу на твоє.
Дякую.
Но, норм чи стрьом?
Але верди.
Норм чи стрьом?
<laughs> Стром.
Після пробіжки змішувати. <laughs> Сука, давай ще раз питай.
Норм чи стром?
<laughs> Стрьом, блядь.
<laughs> Мені здається, ми п'яні трошки більше.
Я вже два бокала положив.
Красава.
Де вони, блядь? А, понял. Ого, блядь.
Let's go.
Ебать актерочка, я вахую. <laughs> На, там на мій рахунок пишуть. Бля, щас цей Андрюха сяде за стіл, буде... буде...
Головне, щоб Андрюха за стіл не сів.
Там ці велосипедисти вже трошки підзаїбали. Це їздять по велодорожкам і на нас плюватися не можна на доріжці, нічого робити.
А ці велодорожки, то що він про себе говорить?
На стадіоні.
Вообще, це він про себе говорить.
Я один раз плюнув на бігову доріжку, він догнав мені і дав охлапу.
Ні, він, він все на себе приписує. Оці вопроси ми задаємо, він тупо зразу на себе переписує.
І лосіни з піпіркою.
І лосіни з папіркою. Ми що, бачили там у нього цю папірку?
Візьми мені пиво, там все на мій рахунок.
Я думаю, норм чи стрьом пити пиво одразу після пробіжки?
Питай. Норм чи стрьом змішувати пиво з різними видами пива і ще з єгермейстером після пробіжки?
Я думаю, що коли ти вже...
Бо ти спитав, чи пити, а я питаю, чи змішувати. Розумієш?
Я зрозумів питання.
Ну, то давай одразу на моє перейдемо. Змішувати це норм?
Змішувати алкоголь – це норм.
По кольору. Ми ж по кольору змішуємо чисто.
В собі. Не в бокалі. Ні, насправді, якщо ти вже випив два, три, чотири, п'ять бокалів пива після пробіжки, то оцього єгермайстера сорок мілілітрів.
А скільки там трав? Він ж лікує і горло після пробіжки. Нормас?
А, то це питання з підводним каменем.
Звичайно.
Так, єгермайстер, напишіть нам.
Вже написали.
Нарешті. <laughs>
Я написав, а вони мені... Отак, бля.
Все, не уважаємо.
Ні, це виріжеш.
Ні, ой, уважаємо.
Уважаємо, звісно, ми п'ятдесят тисяч хоча б дайте нам на носки і маніжки і футболки.
Уважаємо, любимо, цілуємо, цінуємо. сорок п'ять. сорок п'ять. Треба диски зробити в машині. Норм чи стрьом, Вітя, бігти на результат, а не в задоволення.
Треба бігти і на результат, і в задоволення. Треба, щоб цей результат був в задоволення. Так що це норм? Бігти результат в задоволення. В задоволення.
Да. <laughs> Я по... <laughs>
Ну, дивись, давай не так. Треба бігти в задоволення так, щоб у тебе був результат.
Угу.
Іноді поригати також задоволення.
Поригати — це також <laughs> результат.
Результат задоволення. Ну, це таке саме, як тут. Ти можеш класно провести вечір, а потім поригати від задоволення.
Від задоволення, звісно.
Норм чи стрьом лишити когось в лісі під час клубної пробіжки?
Це стрьом. Ми так не робимо. Ми всіх витягуємо з лісу.
Угу. Ніколи нікого не лишали, такого не було.
Нікого ніколи не лишимо.
І ми завжди
Що не кинули нас в лісі самих.
без проблем чекаємо, і такого не було, ніколи не втрачали нікого в лісі, не лишали.
Чекаємо, без проблем. Да. Бо я біжу ззаді.
Так що це, ну, стрьом лише так, правильно?
Бо я, бо я втрачаюсь. Да, це стрьом.
І я почекай, в мене тут ще додаткове питання, тільки що придумав. Норм чи стрьом задавити жабу під час пробіжки?
З жабу норм, вужа. <laughs>
<laughs>
Ні, вужа ні.
Ні, це стрьом однозначно, тому що це тваринка, а тварин треба берегти.
Це ящірка.
Плазун? Це плазун? Це стрибун.
Е, я рахую до трьох. Раз, два, три.
Три. Понял. Поїхали.
Е,
А чого він до трьох порахував? А я рахую до п'яти. Раз.
не, не могу до десяти.
Понял.
Так, ну останнє моє питання: кидати кента, коли домовлялись бігти разом на забігу.
<clears throat> Ну, кидати кента на забігові — це стрьомно. Однозначно стрьомно, але...
Через прогиб.
Але не робіть так. Не робіть. Ніколи кента не кидайте. Якщо кент каже, давай, братан, біжи, ти зможеш, будь ласка, там, ну, може, кент попросив, він не хоче з тобою бігти. А ти постирав футболку перволем, <laughs> і пахне, і б'є в нос.
Може, від тебе тхне.
А кент рішиться. Або кент з якоюсь малихою там на десь за біжи, я сам.
Він каже, біжи вперед.
Тому питань немає. Але ні, своїх кидати не можна, правильно?
Питань немає. Ніколи. Тільки в лісі.
Да. Норм чи стрьом бігати в лосах, щоб піпірка торчала? Якщо ти аматор в біговому клубі Д Н Ф.
Е, щоб піпірка торчала не норм, а в лосах взагалі бігати норм.
Угу.
Тому що е, вони додають плюс п'ятнадцять секунд до темпа.
Ага. А.
Мінус. Ну, ти поняв.
На лонграні, да?
Long run.
Угу. Норм чи стрьом заклеювати соски наліпками під час лонгранів?
Під час лонгранів це точно стрьом, як і брити груди. Але під час марафону це норм.
Ну, я вважаю, що якщо хтось бриє груди в нашому клубі, то треба однозначно, ну, навіть не тиснучи руки, просто шляхи розходяться.
Можливо.
Так само, як і в лосах і піпірках.
Погоджуюсь. Треба створити окремий біговий клуб для тих, хто в лосах, і, і для цього.
Окремо чат для лосінах з піпіркою.
А чо? А чо стрьом, ну я ж ти натирає, ну пиздец.
Та ми ж прикалуємося в рамках клубу, ми ж не про...
Дуже на серйозному прикалуєтесь, даже я щось не поняв, що ви прикалуєтесь.
В тебе похмурий настрій, Андрій.
<laughs> Давай потім він сяде і <laughs> скаже.
Випий пиво. Будем...
Який?
Ні, ну.
Типа, надо заклеювати, ну, дискомфортно.
Ні, про соски, да, це норм. А ти що сказав стрьом?
Я ж сказав. Ну, в смислі, дивись. По-перше, соски мають тренуватися. Ну, типу, коли ти бігаєш в майці, вони один раз прокровоточать, другий раз вони вже не будуть кровоточити. У мене ні разу не кровоточило. І за те, що я не ліпив, я тільки на марафон ліпив.
А це його думка. Суб'єктивно, його чмарі.
До речі. Там є дисклеймер, до речі. Все, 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 Андрюх, все, все.
Норм чи стрьом бігати по велосипедній доріжці?
Норм. Е, але якщо ти учасник Олімпійських ігор в Ріо дві тисячі шістнадцять, а ти як думаєш?
Однозначно стрьом. Ну, я думаю, так, коли ти біжиш по велодоріжці, якщо ти бігун, ти можеш е- в'їбати велосипедиста, якщо він де вийобується. А якщо ти велосипедист, можна в'їбати бігуна, якщо він вийобується. А треба просто притримуватися правил дорожнього руху, навіть на велодоріжці. Просто якихось самих е, класичних правил.
Класичних правил. Але якщо ти учасник Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцять в Ріо по боксу, то, в принципі, да, і можна факи тикати скрізь.
Можна даже когось нахуй послати. Ну, ще, в'їбати можна водителя.
Привіт, анонім. <laughs>
Норм чи стрьом бігати в навушниках на клубній пробіжці? <laughs>
Це стрьом. Я проти взагалі музики під час забігу, але це індивідуальна штука. Я думаю, що більше стрьом слухати музику не в наушниках, а з телефона або з часів. Ти що думаєш?
Ні, давай не так. Якщо слухати з годинника музику, то це круто, я вважаю.
Це топ.
Це топ, е, якщо так можна. А з телефону і з навушників це шляпа, правда, да.
Да, стрьом.
Норм чи стрьом плюсанути та не прийти під арку?
А, максимальний стрьом. А особливо саме більше стрьом, коли людина пише, типа, що не пише, що мене не буде, а просто забирає цей плюсик запитування.
До речі, я чув, читав колись, що якщо так робити, то якщо помираєш і стаєш перед воротами в рай, Ісус тебе питає, чи була в тебе така хоч раз тема, що ти плюсував і не приходив, і я сразу, типа, мінус.
З Д Н Ф. Типа, не плюс.
М-м, нема.
Норм чи стрьом пити пиво одразу після забігу?
Однозначно норм, навіть нема про що говорити.
Повністю норм, підтримую.
Лишилось побігати.